Усім привіт! В продажі Volkswagen Touran. Машина пригнана з Голландії, вже поставлена на український облік. дві тисячі сьомий рік виготовлення, двигун один і шість M P I, механіка, п'ятиступка, автомобіль п'ятимісний, на легкосплавних дисках. Гарний колір. По кузову без корозії, без подряпин. сто дев'яносто три тисячі пробігу. В такому стані багажник. Компресор, ключ, клей, повністю весь набор. Задній ряд сидінь. Все ціленьке, охайне. Два склопідйомника, круїз-контроль, регулювання дзеркал. В такому стані кермо, кондиціонер, штатна магнітола, п'ятиступка. В такому стані двигун. Кого цікавить, машинка знаходиться в місто Вінниця. Більш детально буде в описі або за номером телефону. Всім гарного дня, до побачення.